Варто прийняти, що якщо будь-який громадянин з якихось там, не знаю, релігійних, інших переконань або просто там боїться і ще щось, уникає контактів з ТЦК, уникає навіть оновлення цих даних, то просто треба прийняти, що на цих громадян не варто розраховувати у справі оборони в сенсі військової служби або там саме участі у бойових діях. Але на них варто і треба розраховувати у справі оборони в плані участі в економіці, тому що від економіки залежить і утримання армії, підтримка, спроможність і держави, і громадян підтримувати Збройні Сили України. І очевидно, що ці дії, до яких десь з літа 2022 року вдаються представники ТЦК, тобто це от полювання на українців, ці дії дуже-дуже шкодять в цілому нашій державі і справі оборони, зокрема, тому що воно дуже б'є по економіці. Дуже багато людей, я думаю, це ви і інші громадяни чудово розуміють, знають, бачать, пішли, як кажуть, підпілля, люди позвільнялися з роботи, тому що на роботі легше їх знайти. Люди шукають можливості, на жаль, тікати з нашої прекрасної країни, і до цього ми їх підштовхуємо такими немудрими рішеннями і діями. І це все дуже сильно б'є по спроможності нашої країни чинити супротив рашистській агресії. Ну, чи це робиться випадково, чи на емоціях, сумніваюся. Мені видається, що це все-таки можуть бути певні свідомі дії з метою просто знизити спроможність якраз нашої країни давати відсіч агресору.